Для того, щоб у програмі M.E.D O C налаштувати спосіб відправки звітів, необхідно виконати наступне. Увійдіть в розділ Адміністрування, Параметри системи, Звітність. Пряме з'єднання. Встановлена галочка в даному полі означає, що звіти в контролюючі органи відправлятимуться за прямим з'єднанням. Електронна пошта. Встановлена галочка в даному полі означає, що звіти в контролюючі органи відправлятимуться електронною поштою. У одному листі відправляється декілька звітів. Якщо об'єм вкладення перевищує один мегабайт, вміст автоматично розбивається на декілька пакетів, для кожного з яких формується окремий електронний лист. Якщо встановлено обидві галочки, то при відправці звітів до контролюючих органів спочатку виконується відправка за прямим з'єднанням. Якщо пряме з'єднання недоступне, то виконується відправка електронною поштою. Після виконання необхідних налаштувань натисніть «Зберегти та вийти».